Юні баскетболісти з Лозівської громади повернулися з Італії, де взяли участь у міжнародному турнірі з міні-баскетболу. Змагання проходили у місті Фермо і об'єднали команди з різних країн світу. Лозівчани поділилися, у них залишилися найкращі враження як від ігор, так і від загальної атмосфери міст, в яких вдалося побувати.
Дуже добре грали. Друге місце, трошки програли в фіналі, але дуже сподобалося.
Як суперники сильні були?
Так, Польща була найсильніша, вдвічі їм програли. Першу гру більше, в фіналі вже менше, але треба працювати далі.
Ні, мені сподобалася складеність команди та нова тактика. Та дякуємо тренеру Тетяні Павловні. Дуже яскраво в Венеції та Італії. Будапешт, ми були на морі, там дуже яскраво.
Протягом кількох днів українські спортсмени мали змогу змагатися з командами з різних країн, демонструючи техніку та витривалість, розповів тренер БК «Схід» Володимир Донський.
Було дуже важко, але ми, мабуть, показали один з найкращих матчів за всю мою історію роботи у клубі. Це була просто така божевільна гра, вона була валідольна, і ми впорались. І ми таким чином пройшли в фінал. Мотивація була така у нас, що, можливо, це єдиний у кожного шанс грати тут, грати у фіналі, грати за таких умов в Італії. Тому додатково не треба була ніяка мотивація. Хлопці самі бажали це робити.
Для моїх вихованців це була перша гра за кордоном. Вони хвилювалися, але змогли зібратися і показати гарну гру. Я пишаюся ними, розповіла тренерка з баскетболу Тетяна Зотова.
Ми отримали колосальний досвід. Команда молодці, ми сражалися до кінця. З кожної побіди наша команда ставала лучше, сильніші, умніші. Так що команда молодці.
Участь в турнірі не лише дозволила стати частиною масштабної спортивної події, а й відпочити та відволіктися від стресу, в якому перебувають діти через війну. Для них влаштували екскурсії, фотосесії, відпочинок на морі. В нових містах підлітки знайшли нових друзів, яким розповідали про свою країну, місто та життя. Відкритість та щирість лозівських дітей зворушили італійських приймаючих. Заступник міського голови Володимир Барановський передав їм презент з Лозівської громади.
Ми дуже вражені тією гостинністю, з якою нас зустріли, як ми провели, тобто постійно ми відчували опіку вас над нами. Ми просто, ну, нас переповнюють емоції, і саме головне — це обличчя наших дітей.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував муніципалітету Фермо і особисто меру Паоло Кальчинаро за щирий прийом.
Шановний сеньоре Паоло Калчинарі, дозвольте подякувати вам і вашій великій громаді міста Фермо за ту гостинність, яку ви надали нашим дітям. Для наших дітей це не тільки спорт, а це і відпочинок, це часткове заспокоєння від цієї страшної війни, яка у нас іде. Вдячний вам ще раз за підтримку. Продовжуємо працювати, співпрацювати. Ми завжди відкриті і вдячні за те, що ви підтримуєте нашу країну.
Очільник громади також подякував благодійникам, які допомогли з участю у цьому міжнародному турнірі, підприємцю Олексію Костюкову та депутату Лозівської районної ради Андрію Воронкіну.